Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Новини в інформаційному марафоні. Для вас працюють журналісти «Фактів» та «Вікон». Доброго ранку. У Києві вже понад добу триває пошуково-рятувальна операція на місці влучання російської ракети по житловому будинку на Дарниці. Кількість загиблих у столиці зросла до двадцяти трьох людей. Вночі рятувальники витягли з-під завалів ще одне тіло. Росія вбила чотирьох дітей, що найменшій жертві, найменшій жертві два роки. Ще понад шістдесят киян унаслідок вчорашньої атаки поранені. У Де Ес Ен Ес кажуть, під завалами будинку можуть бути ще люди, тож продовжують обережно розбирати зруйноване. У повітряних силах називають вчорашній обстріл Києва одним з наймасованіших. Наслідки прильотів зафіксували в кожному районі столиці. Пошкоджені двісті двадцять п'ять житлових будинків. Вибито майже п'ять з половиною тисяч вікон. Ворог бив саме по цивільних, по житлових будинках, школах, лікарнях, офісах, по залізниці, зокрема прицільно по пасажирських поїздах. Сьогодні у столиці оголошено День жалоби за загиблими. Сьогодні ще й День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет, територіальну цілісність. У цей день ми вшановуємо пам'ять воїнів, які віддали життя за батьківщину. Він заснований дві тисячі дев'ятнадцятого року на пам'ять про Іловайську трагедію чотирнадцятого року. Ця подія також відома як Іловайський котел. Того дня окуповане російськими військами та бойовиками так званої Де Ен Ер місто мали покинути українські військові. Окупанти обіцяли відкрити гуманітарний коридор для Збройних сил України, але цинічно обстріляли українських військових під час виходу з Іловайська. За офіційними даними, триста шістдесят шість наших воїнів загинули, а сотні людей зникли безвісти. Сьогодні ми вшановуємо всіх героїв, які присвятили життя боротьбі за незалежність України, і дякуємо їм за подвиг. Ми продовжуємо серію сюжетів про молодих хлопців, які не чекали двадцятип'ятиріччя та підписали контракт для тих, кому вісімнадцять-двадцять чотири, щоб стати на захист рідної країни. Ви вже бачили, як минули сорок п'ять днів базової військової підготовки. Нині розповімо про фінальне випробовування марш-кидок на п'ятнадцять кілометрів. Подолав його і наш колишній воєнкор, а нині військовослужбовець двадцять четвертої бригади імені короля Данила Костянтин Мельников.
На першому повороті зупиняємось.
Позаду сорок п'ять днів виснажливих тренувань. Попереду військові будні, сповнені боротьби за свободу рідної країни. Та зараз група молодих рекрутів, які підписали контракт вісімнадцять двадцять чотири, готується скласти головний іспит на проходження базового курсу військової підготовки.
Що це не моє? Вітаю з випускним, майже.
Дякую. Екзамени перед випускним. На жаль, на жаль, <laughs> вам дипломи видавати не будуть.
Де марш-бросок п'ятнадцять кілометрів зі скидами, з, з засідками, а потім ще й окопами. Файно. І штурмом. Ну все.
Під палючим сонцем у повному обмундируванні рекрути двома групами мають подолати довгий і далеко непростий маршрут. Для цього вони мають застосувати усе, що вчили на заняттях з орієнтування на місцевості, а також не забувати про тактику пересування.
Давайте, рух. Давайте. Дистанцію набирай. Розсидіться по полю.
сорок п'ять днів е, біля них постійно були інструктора. Інструктор говорив, що робити, як робити, коли робити, скільки робити. А тут оце, оця доба в них була суто в
Пройшли приблизно десь п'ять відсотків тільки маршруту. Ми пройшли тільки кілометр сто метрів. У нас зараз посадки є кілометр шістсот двадцять метрів. Тоді ми в кінці посадки зміщаємося вліво.
Там, де рухались по соняшниках. По правильному, ми мали рухатися по лівій стороні, там кожних плюс-мінус двадцять-двадцять п'ять метрів були дерева, кущі.
На початку випробування хлопці помітно нервують, дещо губляться, адже впорядкувати та пригадати усі отримані за майже два місяці знання одразу не так же й просто. Але після прочуханки командира групи зібратись таки вдається, тому рухаємось далі.
Пішли не туди, ми пішли по другому маршруту тіпів, сто процентів.
Сьогоднішній день навсегда запомню.
А де вони зараз знаходяться, покажи?
Ну, до половини десь дотягують.
Та пройти маршрут ускладнює не лише спека. У найнесподіваніших місцях на рекрутів чекають сюрпризи від інструкторів.
Там очікували і засідки різні, і що скиди по нам будуть лупити, то ми так собі проходили обережно, щоб ніде не засвітитися по посадкам. В принципі, проходили добре поначалу, перші кілометрів сім, але потім жара все-таки дала своє, робили більше трошки зупинок.
Майже сім годин і маршрут нарешті подолано. Та це лише половина іспиту. Далі група, яка дійшла до фінішу першою, зачищає окопи та займає тут оборону.
Уже під покровом ночі друга група намагається ці позиції відбити.
Втома, ніч, вибухи – це ще не фронт, але майже. Уже згодом ці хлопці будуть виконувати бойові завдання на фронті, а поки вони здають іспит.
В принципі, це було круто, позитивно. За штурмовиків радий. За нас теж радий, бо тому що висоту ми не здали. Але штурмовики то і штурмовики. Люди навчені. В принципі, те, що ми хотіли від сьогоднішньої задачі побачити, ми, в принципі, побачили. Хлопці відпрацювали на від... не побоюсь того слова, на відмінно.
Похвала від вимогливих інструкторів – найвища оцінка за увесь період навчання. За цей час добровольці переконались, їх вибір поповнити лави зе ес у не був поспішним, а бригада справді зацікавлена в якісній підготовці особового складу.
Я пройшов базову військову підготовку у двадцять четвертій бригаді по контракту вісімнадцять двадцять чотири. В принципі, я всім раджу саме цю бригаду.
Я був налаштований так, що нас е, тут змішають з землею. Я розчитував, що буде настільки важко, що я не зможу. Але оказалось, я справився.
Коли ти вже пройшов усі ті повністю, ну, той цілий маршрут того Б З В П, тепер ти зрозумів, що ти вмієш стріляти, ти все вмієш. Ну, інструктора навчили, що треба.
За час навчання проявився і лідер групи.
Відповідальність, звісно, зросла, так як мені треба дивитися за кожним своїм бійцем, чи вони успішно засвоюють матеріал, чи в них все виходить, може хтось за домом сумує. Ну, це все треба з хлопцями обговорювати.
Попереду у хлопців фахова підготовка та бойове злагодження у підрозділі.
То там вже буде більш масштабно вчитися вже в реальних бойових умовах. Я рахую, що ми готові, але треба просто вчитись на своїх помилках і робити так, щоб це було правильно.
Тільки війна навчить воювати, скажімо так. Ми, ми даємо, як інструктори, якесь загальне розуміння тієї тактики, що їх там може плюс-мінус очікувати, які моменти в них можуть бути на полі бою, як з тих моментів постаратися вийти.
Як проходить фінальний етап підготовки молодих бійців, які підписали контракт вісімнадцять двадцять чотири, побачите уже цієї неділі.
Скажімо так, чи вони оправдали твої надії? Так, найбільше.
Підтримати підрозділ, у якому вже невдовзі ці хлопці виконуватимуть бойові завдання, можна за реквізитами на екрані. А за номером телефону молоді та заряджені на перемогу можуть долучитися до команди сильних.
Хто ми? двадцять четверта.
Костянтин Мельников та прес-служба двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила спеціально для фактів ай сі ті ві та марафону «Єдині новини».
У центрі сучасного мистецтва Пінчук арт-центр відкрили одразу шість нових виставок. Кожен проект – це унікальний погляд на сучасні виклики, війну, пам'ять та особистий досвід. Митці досліджують трансформацію суспільства, історичні і політичні зміни і те, що допомагає нам вистояти у складні часи. Це подорож крізь сучасність і минуле, що дає можливість відчути, як мистецтво допомагає нам зрозуміти себе в дні великих випробувань. Першими експозиції побачили наші кореспонденти.
Кожна зала, наче подорож крізь час української історії, минуле й сьогодення переплітається на полотнах художниці Лесі Хоменко. В експозиції понад півсотні робіт, створених за більш ніж два десятиліття. Назва «Уявна відстань» розкриває одразу кілька вимірів.
Перший – це історична відстань, часова відстань. Друга – це відстань оптична. І третє – це відстань фізична, уявний міст між західним світом і Україною, між переживанням війни, яке це може відбутись в Україні, живучи в Україні, і те, як люди бачать нашу війну, будучи за кордоном.
Центральна тема експозиції – людське тіло і його сприйняття. Воно одночасно образ на малюнку, громадянин, рушійна сила змін і, зрештою, військова ціль. Фігури у камуфляжі, як вартові, розмиті обличчя стирають індивідуальність, як на фото військових, де заради безпеки приховують деталі. Глядач опиняється серед цих постатей, ніби в лабіринті. Художниця показує, як сучасна війна змінює сприйняття людського тіла, що стає просто мішенню у прицілі.
Це снайперський приціл з тепловізором, тобто це оптика і це наближення фігури. Тут дуже багато є зйомок з дронів, і в першій залі, і в кінці. Тут є з натільних камер. Мені здається, що ті нові технології, які зараз розвиваються в нашій війні, вони дуже сильно поміняють уявлення про світ.
«Уявна відстань» – одна із шести нових експозицій, які відкрили у Пінчук-арт-центрі. Це шість різних голосів, унікальних поглядів на виклики сьогодення і шість способів осмислення війни і повсякдення, колективної пам'яті і особистого досвіду, історичних і політичних зламів та випробувань.
All the exhibitions
Усі виставки, які ми представляємо, взаємодіють з Україною, її реальністю та історією.
they engage with Ukrainian reality, with Ukrainian history, but at the same time they connect to the world.
Водночас вони мають зв'язок зі світом і пропонують різні способи говорити та мислити про Україну.
And to do that, we wanted to bring as
Що саме ми залишимо по собі для майбутніх поколінь, що вплине на історичну пам'ять? Виставка «Певні докази майбутнього» ніби відкриває архів часу. Три роботи показують, як особисті спогади формують колективну пам'ять українців. Кожна деталь – це спосіб розповісти про війну через людські долі, зафіксувати пережите і зробити його зрозумілим для майбутніх поколінь. Як зала очікування відтворює знищений Маріупольський вокзал, передає стан невизначеності очікування тих, хто шукає своїх близьких. На тлі проєкції анонімних текстів маріупольців, які намагаються знайти зниклих рідних, закарбовані особисті спогади, та не всі з них стануть частиною глобальної історії.
Нас цікавить питання, що, що ми запам'ятовуємо, а що ми забуваємо, що залишається в історії, а що якби Що залишається якби на периферії, а що якби центровим є якби в історії, ту, яку ми потім передаємо через книжки, і що стає якби нашим капіталом державним, спільним.
Виставка «Звір вийшов з лісу» показує, як навіть звичайні дії можуть перетворюватися на маленькі магічні ритуали, які допомагають триматися. Це можуть бути щоденні звички або символічні жести, які нас підтримують у важкі часи.
А якщо ми трохи поглянемо в історичну перспективу, то магічні практики і ритуали, вони зазвичай слугували таким способом упорядкування світу. Коли реальність ставала неконтрольованою, вони допомагали знаходити логіку там, де був хаос, і давали людині таке відчуття захисту.
Роботи показують, як прості речі можуть допомагати берегти себе, пережити втрати і відчути зв'язок із тими, кого немає поруч. Як, наприклад, творіння Анни Звягінцевої «На повернення». Вона переосмислює казку Ганса Крістіана Андерсена «Дикі лебеді».
Головна героїня намагалася врятувати своїх братів-принців, роблячи таку сорочку з кропиви. І художниця, так само як і героїня, плете цей светр з кропиви для того, щоб зберегти свою близьку людину на фронті.
А от відеоінсталяції південноафриканської художниці Габріель Голаят – особисті свідчення про людей, які попри складні обставини продовжують жити і роблять це завдяки любові. У співпраці з українськими правозахисними організаціями мисткиня створила новий, шостий розділ свого тривалого проєкту. Жінки та гендерно різноманітні люди, які пережили насильство, діляться власними історіями. Українські учасниці наголошують, боротьба за свободу і гідність навіть у часи війни не обмежується фронтом. Вона проявляється у щоденному відстоюванні себе та своїх прав.
Violence has a tendency
Насильство часто знищує ідентичність. Коли ми читаємо новини про трагедії, зазвичай не дізнаємося імен постраждалих. Тут же йдеться про особисте, про конкретних людей, яких люблять і знають.
Серед нових проєктів Пінчук арт-центру – експозиція «Архіпелаг історії», що досліджує, як українське суспільство змінює свій погляд на власне минуле, а також виставка «Хороша добра дружба» – відображення щирості двох нейровідмінних художників – британця Ліама Ешворта і українця Артема Олійника, учасника проєкту «Пінчук арт-центр. Майстерня можливостей» для митців із ментальною інклюзивністю.
Ми працюємо в цьому напрямку ще з дві тисячі дванадцятого року і даємо голос цим художникам. Ми представляємо роботи не як окремі проекти, а у формі діалогу. Це позиціонує Пінчук арт-центр як місце, де кожен голос має значення.
У Пінчук арт-центрі переконані, ці унікальні експозиції стануть для відвідувачів справжньою подорожжю, що допоможе осмислити і минуле, і сьогодення. Майже всі виставки триватимуть до четвертого січня наступного року. Вхід до Пінчук арт-центру, як завжди, безкоштовний. Вероніка Бойко, Євген Зозуля, Факти ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.